Духовний зв'язок поколінь – це запорука майбутнього. Розуміючи це, Білгород-Дністровська районна влада всіляко підтримує ініціативи, спрямовані на виховання підростаючого покоління у дусі патріотизму. Нещодавно у селі Шабо Білгород-Дністровського району в музеї бойової слави відбувся День пошани почесних громадян району Миколи Саботинського та Бориса Афанасьєва. Вшанувати пам'ять тих, хто вніс неоціненний вклад у розвиток Білгород-Дністровського району, приїхали голова Ер Де А Василь Чорнолуцький, голова райради Валентина Орлова тощо.
Мы обязаны говорить о таких людях, мы обязаны чтить их память, и не только их, а чтить память того времени, в которое они жили, что они делали, потому что за ними стояли, за, за одними и за другими, я не скажу, сотни, тысячи людей стояли за ними.
Юні екскурсоводи ознайомили присутніх із основними життєвими досягненнями Миколи Саботинського та Бориса Афанасьєва, які активно розбудовували Білгород-Дністровський район у минулому столітті. А почесний громадянин Білгорода-Дністровського Іван Шестаков відзначив, що завдяки самовідданій праці таких людей наш район посідає лідируючі позиції у сфері вирощування зернових і не лише.
Люди работали по системе «раньше думай о родине, а потом о себе». Вот они так работали.
З нагоди п'ятдесят п'ятої річниці Білгород-Дністровського району Шабівський музей бойової слави отримав у подарунок від голови Ер Де А портрет із зображенням всіх, хто вніс свою часточку в розбудову нашого району. Логічним завершенням вшанування пам'яті ветеранів праці стало проведення шахово-шахматного турніру між молодим та старшим поколінням, а також обговорення проблеми екологічного стану навколишнього середовища у Білгород-Дністровському районі. Показово та приємно, що до таких проблем залучається підростаюче покоління, яке не залишається осторонь таких важливих питань.